Але якщо, наприклад, знайдеться багатий дядько, який буде фінансувати цю районну газету і буде писати, хто заказує, хто платить, той заказує музику.
Спробуйте зорієнтуватися на, по-перше, те, щоб багатих дядьків не було. Який це був анекдот? Каже, діду, ви навіщо революцію робили? Каже, я робив, щоб не було багатих.
Ну да, треба боротися, щоб не було бідних.
Той каже, краще би, щоб не було бідних.
Да. Бідних, знаємо, так.
От. Ну от я повернуся тоді до громадського радіо. Вам буде це, я думаю, зрозуміло.
Цікаво.
Якщо ми починали, от коли виклали ці гроші невеличкі, так, і дуже-дуже довго ми робили це абсолютно все безкоштовно, і в тому числі в дні Майдану, коли йшов цей наш щоденний марафон по 4, по 6 годин, ми робили це абсолютно безкоштовно, то потім, коли ми вирішили, що кидати цю справу не гоже, ми почали шукати гроші. І, по-перше, те, про що Надія Анатоліївна сьогодні говорила, це різноманітні гранти, міні-гранти і так далі. Але виявилося, що українці готові платити за якісний продукт. Ми провели 3 кампанії так званого спільнокошту. Ми зібрали на приблизно половину нашої тодішньої продукції, ні, тоді навіть це на 60-65%, бо ми ще на гранти як там не підсіли. Так? От. Ми зібрали тричі достатні гроші з наших слухачів. Плюс у нас, звісно, є там кнопка, на яку постійно можна жертвувати, і ми отримуємо від цього певні гроші. Але кампанія залучення грошей цілком можлива. До речі, в Україні була така більш відома історія, це коли ТВі, та, пам'ятаєте історію з ТВі?
Да.
Вони сказали, дайте нам 5 мільйонів, і ми будемо далі для вас. І зібрали ці 5 мільйонів. Хоча практично всі противники закону про суспільне мовлення кажуть, та ні, українці не будуть платити. А виявляється, то насправді, що ми дехто платимо, навіть цього не усвідомлюючи. І досі багато людей автоматично платять за радіоточку.
Котра в багатьох випадках просто... А?
Хоч і не робить.
Та, яка в багатьох випадках просто не робить. Приблизно 2/3 оцієї дротової мережі, дуже цінної, вони були зруйновані. А в багатьох областях прийшла платіжка, ми ж звикли, ми дисципліновані, ми українці, ми раз заплатили. Ну, от. І я думаю, що з часом у нас якраз оця складова отримання грошей від слухачів, вона не зменшиться. А форма власності у нас яка? Власником нашої ТРК, а ми зобов'язані за законом, щоб вона була, скажімо, не радіокомпанія, а телерадіокомпанія. Хоча телебачення ми не робимо і не збираємо. Є наша громадська організація, в яку входять майже всі, хто працює на нашому громадському радіо. Тобто, фактично, ми є співвласниками свого засобу масової інформації. Я насправді вважаю, що це варіант. Тому що практично всі, і звукорежисери, і журналісти, і там у нас є ж, звісно, по-нинішньому менеджер з піару. Так. І менеджер з піару, і інші, вони є учасниками обговорення і прийняття дуже важливих рішень. Якщо районна газета не має перспектив,
Будемо закривати район.
то потрібно об'єднуватися з людьми з інших районів і робити міжрайонну газету. І вже ж з двох-трьох районів нагребти цікавого матеріалу, я думаю, можна. Я відкрив для себе дуже багато нового, коли в 80-му році, ну я почав працювати в 79-му році в газеті, але в грудні, і тому не встиг ще в 79-му поїхати у відрядження. А в 80-му з весни я почав їздити у відрядження. І я зростав у місті, родина службовців, як писали в радянських анкетах. Будинок у нас був <clears throat> відомчий, себто коло спілкування в дитинстві це були діти такі самі, ну і дорослі приблизно такі самі. Потім я навчався в школі, де теж були всі з одного району і так далі, і так далі. А коли я опинився в Тернопільській області, Кіровоградській, там, Донецькій, і в містах, і тим більше в селах, мені відкрився абсолютно новий світ.
Який захопив, який підтвердив, що наша професія дуже цінна і для власного розвитку, але вона цінна тим, що ми можемо, ми представляємо кожна, хто 10 тисяч, хто мільйон, а хто навіть 100.
Ну ви ж взагалі четверта влада, в цьому ж ніхто не сумнівається.
А от я якраз вважаю, що це дуже небезпечна теза.
Да.
Так, і от ми можемо від одних взяти інформацію, передати її іншим. І це є наша навіть не місія, а функція. Четверта влада. Я вважаю, що іноді навіть соромно бути четвертою владою в тій країні, де три інші влади народ так не любить.
А, ну це.
Коли ми кажемо, ох, ми четверта влада, ми вписуємося в ту систему. Я думаю, і ми якби не протиставляємо, але виокремлюємо себе від інших. Ми маємо бути такими, як вони. Тільки у нас є своя специфічна робота, свої навики. І ми можемо, як люди, які працюють у кафе або в ресторані, або в їдальні, нагодувати когось, коли у них є потреба і гроші, так ми можемо їм дати поживу для роздумів, коли у них є потреба. І ми, до речі, як, до речі, і ресторани, формують цю потребу. Ми ж це чудово розуміємо. Зараз, ну, Пирятином ще не йшов, а в Києві поширюється така стратегія. Від того, що виставляють меню на дошках, переходять уже до того, що роблять у багатьох європейських країнах. Кондиціонер працює назовні. Все. Ти вже туди зайшов. Так? Значить, ми теж маємо працювати не тільки для власного задоволення, не тільки для тих, хто там нас організовує, фінансує, спонукає, дає нам нагінку, а от для тих людей і збуджувати їхній інтерес так само. Ну от, насправді, можливо, я мусив вам говорити щось інакше, але так воно пішло. От Федорович, Петро Федорович зачепив. Ну і, в принципі, я ж бачив, що слухають люди, слухають, цікавляться. І тому хіба що ще дві-три корисні поради. По-перше, ніколи не думайте, що ви не цікаві. Навпаки, скажіть собі, та, ну це такий Дуже швидкий експрес, такий психологічний, як зараз кажуть, тренінг. Скажіть собі, я цікава людина, моя громада цікава громада, моє село, там, містечко, мій район – це цікаві люди на цікавій території. Згадайте, що вам там найбільше подобається. У ваших сусідах, у ваших ярах, там, гаях і так далі. Згадайте специфіку саме своєї сільськогосподарської або комунальної якоїсь роботи. І оце і запропонуйте, в тому числі і київським журналістам. Скажіть їм, у нас ви побачите таке, чого більше ніде немає.